Як можна досліджувати місто? Гуляючи, читаючи, дивлячись, але яким би великим не було місто, рано чи пізно воно перестане дивувати.
Вона так всі погано писала, вона потім дала вивчити.
Одноманітна забудова, вулиці, проспекти, люди такі одноманітні. Але для екстремалів не буває нічого неможливого. Вони знайшли спосіб грати зі своїм адреналіном. Вони досліджують сховане від звичайних людей, комунікації, судини міста. Через особливості субкультури вибудувався цілий культурний пласт людей, одяг, сленг. Поняття руфери, диггери, сталкери, залази, чоп – все це створює цілу систему зв'язаних однією метою людей – дослідити.
Супер жадібних штук, сюди не треба. Карабкатися на випав, якому я б спробував.
Тому пропоную вам поглянути на міста та різні об'єкти з іншої сторони, загадкової, але такої бажаної, зі сторони екстремального туризму. Я розкажу про деякі види екстремального урбан-туризму. Що таке Urban Exploration? З англійської переводиться як дослідження міста і означає дослідження штучних комунікацій, що може бути незаконним. Заводи, будинки, підземелля, дахи – все це є доволі цікавими об'єктами дослідження. Розкажу про один цікавий і дуже важливий у минулому завод Києва – завод «Більшовик». Знаходиться близько від центра міста. До жовтневого перевороту належав акціонерному товариству «Гретер і Кривенек». Виробляв парові машини і устаткування для цукроварень та інших підприємств. Брали участь у першій російській революції. Назву «Більшовик» завод отримав після жовтневої революції. На заводі можна поглибитись у атмосферу пролетарського минулого та мрії про комуністичне майбутнє, яке кануло у небуття. Через такі цікаві історичні місця мені є цікавим така людська пристрасть. Я ненавиджу тих, хто руйнує такі місця ради забавки. Urban Exploration є невід'ємною частиною духу міста, його культурною складовою, а деякі дослідники стали легендами та героями великої кількості мемів.
Urban Exploration можна підрозділити на декілька гілок. Диггерство. Дослівно перекладається «digger» – копач. Копач. Диггерство – подорожі. Диггерство – це подорожі підземною частиною міста, дренажно-штольної системи, метро, метрострої, каналізація, підземні річки, бомбосховища. Все це може здатися таким бридким, сирим та некомфортним, але щось пригортає увагу в цих темних тунелях, нескінченно зростаючий гул, сприйняття цієї громади землі над головою затягує. Це складно забути. Ці почуття схованості від людей манить. Найзрозумілішим прикладом диггерства, напевно, є метро. Великі транспортні артерії, що ховають в собі велику кількість таємниць, технічних складових та специфічних, але красивих краєвидів. Також, коли кажуть про диггерство, часто кажуть як про дослідження підземних річок. Дуже важлива комунікація міста, дуже незвідане та небезпечне. За 70 років майже всі річки у Києві похоронили у землю. Зараз таких річок 70, а їхня загальна довжина 800 кілометрів. Одна з найбільших з них – притока Дніпра, річка Либідь. Річка ще видніється на невеличких ділянках вздовж залізниці, але її намагаються повністю заховати під землю, щоб побудувати парковку. Руферство. З англійської roof – дах. Полягає в забранні на дахи різних залізобетонних будівель, різних вишок, башт або мостів. Це сподобається більшій кількості людей через види, що відкриваються на місто. Хоча не завжди це високі хмарочоси. Це може бути звичайний довгобуд чи водонапірна башта, які теж несуть за собою якусь історію. Трейнхоп. Термін пішов від дії, що проводять трейнхопери, буквально запригують на потяг. Спосіб пересування між містами. Спосіб пересування поширений безхатьками, яким ніяк неможливо було пересуватися по-іншому.
Є способом девіантства у дітей з малозабезпечених сімей. Доволі ризикований та травмонебезпечне хобі. Головні правила – не потрапити під потяг та не чіпати контактний провід. Коли ти їдеш на монстрі, який важить декілька тисяч тонн і який може перемолоти тебе як травинку, ти повинен справді любити це життя. Ви можете знайти серію відео подорожей про країнах трейнхопом. Сталкери. У світі є два види людей: ті, хто знають слово «сталкер» з манги, та адекватні люди, що знають таких сталкерів. Термін пішов з книги «Пікнік на обочині» братів Стругацьких. Стали відомі як одні з провідних фантастів радянського часу та найвідоміші радянські фантасти на Заході. Проте їхня творчість зазнавала жорстокої критики та осуду через радянську цензуру. А потім, надихавшись книгою GSC, створили гру «Сталкер», звідки пішла сталкерська культура. Але сталкерами в реальному світі вважають людей, що ходять у Чорнобильську зону відчуження. Квітень 1986 року, година ночі 26-го. Найжахливіша техногенна катастрофа України – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Велика частина Київської області забруднена радіацією, тому навколо станції створюють 10, а потім і 30-кілометрові зони відчуження. Евакуюють все місто Прип'ять. Після розвалу Радянського Союзу стає розповсюдженим проникнення у зону незаконним шляхом. Провідників та хідців називають сталкерами. Це залишається популярним способом проникнення у зону, тому що офіціальні екскурсії часто обмежені у відвіданні багатьох місць. А оскільки людей тягне все незвідане, то зона перенасичена такими речами. Чорнобильська атомна станція, села, місто-привид Прип'ять, різні заводи, загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга», «Руський дятел» через характерний стук у радіоефірі. Стільки всього незвіданого чекає там, стільки всього ще треба знати. І все це супроводжується характерним стуком дозиметра. Люди тягнуться туди на місце трагедії, як мухи на труп. А Чорнобильська зона відчуження... З Чорнобильської зони відчуження створили туристичну пам'ятку, а люди, що поїхали звідти, вже ніколи не повернуться додому. Сподіваюся, ви змогли побачити кращу сторону екстремального туризму і зрозумієте людей, що мають таке хобі. Людей, яким подобаються такі краєвиди, яким цікаво вивчати тихі закутки міста.
Такий туризм є небезпечним, але своєрідно спокійним видом відпочинку. Ми шукаємо залишки історії у цих нагромадженнях металу, на висоті пташиного польоту під тиском тисяч кубометрів землі, у надрах міста та незвіданих просторах нашої країни. Ми блукаємо промисловими краєвидами та шукаємо частину себе у цьому світі.